Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натурального українського бурштину. Перший в показі кольє з натурального українського бурштину. Основа срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби без покриття. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Вага кольє одинадцять цілих п'ятдесят дві сотих грами. Бурштин сімнадцять на десять та десять на шість міліметрів. Застібка, карабін. Намистинки мають свій певний малюночок. Дуже такий цікавий колір бурштину. Вартість кольє дві тисячі чотириста гривень. Срібні сережки з натурального українського бурштину. Розмір поверхні п'ятдесят на п'ятнадцять міліметрів. Бурштин п'ятнадцять на п'ятнадцять та десять на вісім міліметрів. Вага сережок вісім цілих дві десятих грами. Застібка. Підійдуть на мочку вуха, мабуть, на не дуже повну, а також, якщо дуже високий прокол, на високий прокол можуть не сісти. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Ось так можна поєднати з кольє. Один колір, а також схожі намистинки. Намисто з натурального бурштину. Довжина п'ятдесят сантиметрів, вага одинадцять цілих дев'ять десятих грами, тобто майже дванадцять грам. Намистинки дванадцять на чотири, десять на шість та чотири міліметри. Застібка, закрутка.
Кульки теж бурштинові. Бурштин в огранюванні. Напівпрозорий. Бачимо, що деякі намистинки мають свої певні включення, але бурштин гладенький. Вартість намиста тисяча шістсот гривень. Срібна каблучка з натурального бурштину. Розмір поверхні двадцять на десять. Бурштин одинадцять на сім міліметрів. Вага каблучки дві цілих вісімдесят чотири сотих грами. Розмір каблучки вісімнадцятий. Із зворотнього боку. Вартість каблучки вісімсот сорок гривень. Також гарно поєднується з намистом за кольором. Срібні сережки з натуральним бурштином. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби та золоті пластини триста сімдесят п'ятої проби. Розмір поверхні п'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Бурштин чотирнадцять на чотирнадцять. Вага сережок шість цілих шість десятих грами. Англійська застібка. Трішки занижений штифт. Можуть не підійти на дуже високий прокол. Сережки продаються із знижкою. Ось в цій сережці із зворотнього боку є трішки таке затемнення. Ось якась як плямочка така. Мабуть, це на виробництві неправильно поставили цей бурштин. Можливо, щось там в них трапилось.
Тому сережки продаються зі знижкою. Так воно не видно зовсім, що там щось є, воно буде прилягати до вушка. Якщо комусь підходить, забирайте. Вартість сережок тисяча триста гривень. Срібна каблучка з натуральним бурштином. Розмір поверхні двадцять на двадцять міліметрів. Бурштин дев'ять міліметрів. Техніка філігрань, чорніння. Вага чотири цілих чотири десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцятий. Із зворотнього боку. Вартість каблучки дев'ятсот шістдесят гривень. Каблучку можна поєднати з сережками або з кольє. Також гарно підійдуть за дизайном та кольором. Крупна срібна підвіска з натуральним бурштином. Розмір поверхні тридцять шість на тридцять два міліметри. Бурштин двадцять один на шістнадцять міліметрів. Вага підвіски шість цілих п'ятдесят п'ять сотих грами. Також улюбленого кольору вашого жовтенького бурштин. І зворотнього боку вушко. Вартість підвіски тисяча двісті гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!